Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже смачної закарпатської страви – крученики із білими грибами. Або ще ми кажемо м'ясні шишки із грибами у такому грибному соусі. Но получаються дуже і дуже смачні. Страва така, можна казати, і святкова. Її супокійно можеш готувати на любу гостину, думаю, що всім ся полюбить. Робиться легко, не тяжко, мало з ним треба поробити, но й бо воно того стоїть. Ну і бо перед тим, як я почну готувати, хочу вам дещо вказати. Дуже часто у коментарях ви мене запитуєте, чи не продаю я гриби або леквар. Я вам уже один раз говорила і ще раз вам нагадаю, що у нас у Закарпаттю є люди, які таким займаються. У них є свій магазинчик і є у них вайбер-група, яка називається Грибна хата Закарпаття. У них ви зможете придбати наш натуральний закарпатський продукт. Усе, що вас цікавить. Доставка в них по всій Україні. Даже можуть вислати і за кордон, якщо ви домовитеся із перевізником, або вони домовляться. Ото вже вам треба з ними домовитися між собою. У них є дуже багато різного товару, нашого закарпатського продукту. Гриби сухі і мариновані. Гриби є різні – білі, опеньки, маслята, лисички, гливи, но різні. Грибний паштет, грибний салат, овеча бринза, сок березовий, мед різний, і гречаний, і там травневий мед, ну різний мед у них є. Пастила теж я пробувала, дуже смачна, із різних ягод на будь-який смак, і кислувата, і солодка, яку любите. Така в них є. Є в них і сливовий леквар, і варення із різних ягід, теж в них можна купити. Леквар ви виділи у мене на каналі, він ся варить у такому казані, на вогні відкритому, так що то дуже смачний продукт. Грецькі оріхи в них теж ся продають. Та із такого, що, наприклад, копчена солонина, ковбаса домашня копчена, пікниця, шовдар, бекон копчений, ну, вирізка, там рулети, м'яса копчені, ото все в них ви можете замовити. Ото ся в них продає. Бринза овеча, я вже не пам'ятаю, може навіть і називала. І дуже багато всього різного. Мариновані огурки, маринована поприга, теж в них ся продає.
А далі ще в них можеш купити молоту паприку, таку солодка паприка, там різні приправи в них ся теж продають, миючі засоби різні. Ну, в общем, дуже багато чого, бо ви могли собі у них замовити. Я вам лишаю посилання на їхню вайбер-групу, ви переходіть, дивіться, там усе у них є, там дуже легко, бо там і ціни написані, ото всі питання будуть до них. Так що долучайтеся і замовляйте. Тут у мене суть сухі білі гриби. Но ви можете взяти не білі, а які у вас є, будь-які сухі гриби. Заливаю їх кип'ятком. Вода тільки що закипіла. Лишкою їх так файно повністю зачиняю у воду. Прикриваю кришкою і лишаю на 20-30 хвилин. Гриби ся в мене запарили, постояли. Я їх тепер проціжу, файно ще їх промию. Ну, дивіться, всяким їх порізала, не дуже сильно надрубно, так аби було воно там якби такими кусочками. Хоча мож і май надрубно, мож і перемолоти, але я май люблю коли сякими кусочками. І я собі тут вже на столі усе підготовила, що мені треба для таких кручеників. А треба мені такі продукти. Свинна вирізка, ви можете взяти і телятину або говядину. Білі сушені гриби. Білі гриби із камери можуть бути хоч варені, хоч прожарені, які у вас є, такі беріть. А може навіть взяти свіжі гриби, можуть бути навіть і печериці. Цибуля, я її нараз покришила, так як на зажарку. Сметана, замість сметани можеш узяти і вершки. Мука і такі спеції: сіль, перець чорний молотий і солодка паприка. У фандел наливаю олії, мечу туди половина цибулі, яку я покришила, а половина ся раз лишає. Жарю її до світло-золотистого кольору. Коли цибуля поджарилася в мене, кладу 1 чайну ложку солодкої червоної паприки, перемішую буквально пару секунд і нараз туди висипаю білі гриби сушені, які в мене були запарені.
Файно перемішую і все буду разом жарити. Тепер їх посолю, суль кладеться за смаком. Трясу чорний молотий перець, теж за смаком. Перемішую. І так, доки вони будуть жарити, треба десь періодично мало подлити мож водичку, аби вони там були такі сочні. Коли вода википить, і ще можеш подлити мало та й все. Або можеш їх навперед проварити, тоді не треба їх май довго вже тушити. Ну, або я їх просто запарила і тепер їх буду тушити до готовності, і завтра десь треба періодично подлити водичку, бо вони ся там якби тушили. Можеш прикрити кришку, так буде май скоро, а можеш і сяк відкрити, все їх десь промішати і ось вони собі тут сяк тушать до готовності. Дуже так файно пахнуть, що не можу вам передати. А доки це гриби у мене тушать, я не буду сидіти просто так, а й підготую м'ясо. Тут у мене свинна вирізка, я порізала на кусочки. І тепер треба кожний кусочок відбити так, як на відбивні. Беру кусочок і відбиваю. Перевертаю на другу сторону і відбиваю з другої сторони. М'ясо я відбила, має получити таке приблизно, як на відбивні. Дивіться, яке би було май тоненьке, ну або і не таке, би ся такою розлізало, або воно було файне таке, дивіться. Ну. А тим часом гриби у мене тут вже, можна казати, приготували. Я їх періодично промішувала, десь їм долила водичку, як і мені казала. І вони в мене такі смачні, вони мають бути в міру солені, в міру перчині. По бажанню ви можете ще додати якісь приправи. Но я не додаю за те, що сухі білі гриби, вони самі по собі дуже ароматні і смачні. І додаткових приправ вони не потребують. Ну, як на мою думку, а ви собі як хочете. І все, гриби в мене готові. Я їх виключаю і забираю, бо вони застили маленько. Тепер на тарілку викладую м'ясо наше, наші кусочки, які я відбила. І треба їх файно посолити, поперчити з обох сторін, аби воно було м'ясо якби приправлене. Так, спочатку їх присолюю. І чорний молотий перець. Тепер викладую друге м'ясо на нього.
Тепер вам покажу, як я роблю, як я їх закручую. На один край беру і кладу гриби, начинку. Ну, я так люблю, аби було майбільш начинки. Тепер усі краї мало сяк зачиняю якби всередину, аби начинка не вилізала, і просто сяк закручую до кінця. Дивіться. Закрутилося і все. Дивіться, ще один вам покажу. Беру м'ясо, кладу начинку, гриби і починаю закручувати. Краї мало якби завертаю, сяк, аби воно там держало всередині. І все, починаю його скручувати. Я вам показую так помалу, аби ви виділи добре. Так, я їх вже накрутила, які вони получили. Дивіться, як вони виглядають. Показую вам так і збоку, як вони, такі як голубці. І тепер мені їх треба маленько обжарити. У фандел, у якому жарилися гриби, наливаю олії, не мусить його навіть і мити. Наливаю маленько олії. Викладую туди наші крученики або шишки. І треба викладувати швом униз. Так, як це закрутили, і так їх викладувати швом униз, аби він там запечатав, аби вони не розлізали. Жарю їх із кожної сторони по пару хвилин до такої рум'яної шкориночки. Не дуже сильно, така злегка рум'яна би була. І все. Так, поджарилися з одної сторони, тепер обертаю їх на другу сторону. Дивіться, вони файні такі стали рум'яненькі. І все, можеш їх обертати спокійно. Видите, краї ся зафіксували, що вони ся не будуть розчиняти, коли ся будуть готувати. Дивіться, як файно зарум'янилися. Дивіться, якщо файно і не закручено, що воно м'яса не хватило, бо файно краї займити, а гриби і так нікуди ся не дівають. Воно все там файно держить і все. Видите? І коли ся вже сяк поджарили з обох сторін, туди їх забираю геть.
Ну, а я продовжую далі робити. Так, усесь фандел, де ся жарили крученики або шишки, такой прямо у оту олію я висипаю цибулю, яка ся у мене залишила. І жарю її до світло-золотистого кольору. Ви ся собі там уже подивите, якщо вам треба буде ще олії, якщо ся у вас мало залишить, то можете ще долити свіжої олії, то таке діло. Коли цибуля ся поджарила, кладу туди солодку паприку, промішую буквально пару секунд і нараз туди висипаю гриби, які я витягнула із камери. І жарю із грибами. Гриби треба посолити обов'язково до смаку. Чорний молотий перець теж за смаком кладу. Файно сяк перемішую. Так, коли це мало поджарили, бо вони у мене вже практично готові гриби, та довго їх не треба жарити. Та аж і свіжі, бо вони ще з м'ясом будуть готувати. Тепер викладаю туди наші шишки. Вони вже мало простили, що можеш їх і руками брати, та не печуть. Просто їх всяк розкладую. То можеш робити і в горшкові. Лиш головне, аби у вас ота посудина ся закривала, аби у вас була кришка до того. Так. Наливаю туди горячої кип'яченої води. Лопаткою маленько сяк їх порушаю, аби ця вода була така теж, як соус аби ся зробило. І все, тепер прикриваю кришкою і буду тушити, готувати цю страву до готовності м'яса. І доки це у мене то тушить, у сметану кладу 1 столову ложку муки, файненько розмішую, аби там не було грудочок. І мусила маленько ливкнути водички, бо сметана густа, та не хочеться файно розмішати. Якщо має рідка сметана, то туди не треба води доливати. Файно розмішую до однорідності. Так, кришку забрала і виливаю туди нашу сметану.
Воно ся получить таке, як такий соус. Тепер сяк опять мало туйка якби промішую уже із сметаною і лишаю, най ся воно прокипить, провариться усе разом, у сякому вже якби соусі. Воно має бути до смаку і посолене, приправлене. Так, пройшло ще десь 5-6 хвилин, усе разом прокипіло і все. Крученики у мене готові у такому соусі грибному. І тут вам нараз показую, що в мене ся варить ріпа, картопля. Як я роблю картопляне пюре, я то не знімаю. Хіба десь у другий раз аж будете хотіти. Та й все, бо до всякої страви треба обов'язково варити картоплю. Все, плиту виключаю і забираю із огня. Ось це вже у мене готове. Вимішала я ріпу, подивіться, така ріпка, як пух. Картопля, дуже добра, смачна. Так, на спуд кладу картоплю, поливаю соусом, подливку із грибами і викладую крученик. І сяк воно виглядає у тарілці. Дивіться, показую вам, яка та подливка, така густенька стала. Та й там її є доста. Та й хочу вам показати, як вони виглядають усередині. Дивіться, повністю приготувалися, сочні, ну дуже добрі, дуже смачні. Ото всередині гриби сухі, тушені, дуже добрі, дуже смачні, ароматні. Так що спокійно можете готувати. І ще раз вам нагадую, що у описі під відео я вам лишу посилання на Viber групу Грибна хата Закарпаття. Долучайтеся і замовляйте усе, що ся вам захоче. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сяку страву. Думаю, що вам ся полюбить.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!